Україна впевнено повертається на залізничну мапу Європи. Наприкінці літа в Ужгороді відкрили нову ділянку колії європейського стандарту, що з'єднала обласний центр із вузловою станцією Чоп, звідки курсують поїзди до європейських міст. 22 кілометри вузької колії обійшлися у понад 26,5 мільйонів євро. Вартість проєкту Україна та Європейський Союз поділили порівну. Нині стартує новий, ще масштабніший проєкт «Мостиська–Скнилів», який передбачає будівництво залізничної колії європейського стандарту від кордону з Польщею до Скнилова поблизу Львова. У результаті Україна отримає пряме залізничне сполучення з Європейським Союзом.
Сьогодні ми отримаємо першу частину від 190 мільйонів євро, 73 мільйони євро гранта для того, щоб реалізувати наступний проект. І сьогодні ми говоримо про проект Мостиська Скнилів. З нашого боку, з боку Європейської комісії, сьогодні ми отримаємо грантову угоду. З нашого боку ми маємо також профінансувати цей проект з державного бюджету для того, щоб завершити цей проект у 2027 році.
Попередній досвід будівництва євроколії на ділянці Чоп-Ужгород вселив упевненість європейським партнерам, що й львівський проєкт буде реалізований якісно та вчасно.
When Ukraine applied for this project,
Коли Україна подалася на проект, грантову угоду, з якого я сьогодні передала на суму 73,5 мільйони євро, якість цієї заявки була настільки високою, що не викликала жодних питань до як технічної, так і до політичного значення цього проекту.
Протяжність нового залізничного полотна на Львівщині становитиме 70 кілометрів. Підготовчі роботи уже розпочалися. Монтаж вузької колії стартуватиме одночасно з обох кінців маршруту. При цьому рух поїздів не припинятиметься.
Підготовчі роботи вже тривають, саме проєктування, геодезія, геологія, певні закупівельні процедури. Тому, по суті, щоб встигнути в той амбітний дедлайн, під яким ми підписалися, технологія процесу така, що у нас лишиться дві колії, тому що в нас широка колія також і дуже важлива, особливо для вантажного бізнесу, але її пропускна здатність буде розширена, тому ми там будемо робити повний апгрейд системи сигналізації зв'язку, щоб по широкій колії пропускати все, що потрібно, щоб не зменшити її пропускну здатність, а та друга колія, яка сьогодні широка, буде перешита на вузьку. Відповідно, це технологічно складний процес.
Паралельно у межах транспортного діалогу між Україною та ЄС відбулося четверте засідання Єврокомісії, присвячене підсумкам співпраці у сфері транспорту. Зокрема, обговорили результати ініціативи «Шляхи солідарності», яка стала ключовим механізмом підтримки українського експорту під час війни. За останні 3 роки альтернативними логістичними маршрутами залізничним, автомобільним та водним було експортовано понад 190 мільйонів тонн вантажів і імпортовано понад 86 мільйонів тонн товарів. Загальний обсяг торгівлі у межах ініціативи оцінюється у 230 мільярдів євро.
Також під час засідання учасники презентували пріоритетні напрямки для подальшого розвитку залізничного сполучення.
Безумовно, ми говоримо про певну транспортну модель, так як ми будемо зв'язувати європейську колію з Україною. І, звичайно, що наступний крок, він зрозумілий, це продовження Ужгород-Львів, і це така амбітна ціль, яка має бути реалізована вже протягом наступних 5 років.
А Європа логістично просунулася ще глибше в Україну. Минулого року Євросоюз оголосив намір створити великий транспортний коридор, який з'єднає ЄС з найвіддаленішими регіонами нашої держави. Це стратегічна перспектива, що вже підкріплюється конкретними діями.
In summer of 2024, we confirmed the extension of Trans-European Transport Network to launch new corridors that extend all the way to Ukraine to Odessa and Mariupol.
Влітку 2024 року ми розширили карти трансєвропейської транспортної мережі з розширенням цих маршрутів до Одеси та Маріуполя.
This extension, even though for now it's on paper, is very important because once those corridors have been confirmed, they can contribute to the basis of funding and financing to support construction of railways.
Наявність цих маршрутів у затверджених картах навіть на папері дуже важлива, адже у майбутньому це може означати можливість до фінансування цих маршрутів, зокрема залізничних колій.
Учасники зустрічі наголосили на важливості розвитку транспортних проєктів, які зміцнюють роль України як невід'ємної частини європейської транспортної мережі від залізничного та автомобільного до авіаційного сполучення. Разом з тим, сторони також обговорили ініціативи, які інтегрують Україну на законодавчому рівні, адже на шляху до ЄС наші закони мають бути адаптовані до європейських.